Держава. І справді дата 22 січня 19 року є знаменною датою для будь-якого українського патріота. Справа в тому, що для усіх українських державників і самостійників ХХ століття ідея соборності була віховою, вона була значимою, і кожен український патріот, кожен український політик не бачив існування української держави у такому роз'єднаному стані, в якому вона перебувала до 19-го року. Після розпаду Російської імперії, після революції 1917 року, на уламках імперії виникали різноманітні суверенні демократичні держави. Не винятком і стала Українська Народна Республіка, яка лише своїм четвертим універсалом, який вже відбувся після проголошення Злуки, коли вже ситуація була критичною, коли більшовицькі війська зайняли усі основні міста, в тому числі і Київ, проголосила незалежність Української Народної Республіки. Цей крок був запізнілим, можна так його назвати. Що відбувалося в той час на території Західної України? Територія Західної України, вона відносилася до Австро-Угорської імперії. Східна Галичина, Буковина і Закарпаття, на якій проживали українське населення, воно було частиною імперії. І українські патріоти, українські політики, і українські військові, і українські січові стрільці, які входили у армію Австрійської імперії, вони також вбачали необхідність утворення своєї національної держави, що і відбулося після листопадового зриву 1 листопада 1918 року. В цей час відбувається проголошення ЗУНРу, Західноукраїнська Народна Республіка. Уряд ЗУНРу, Державний секретаріат, проголошує тимчасовий основний закон, щось на зразок сучасної Конституції України, у якому чітко говорить і показує усьому світові, що Західноукраїнська Народна Республіка лише тимчасово є незалежною державою, що вона вбачає подальше своє існування у єдності з Великою Наддніпрянською Україною, з Українською Народною Республікою. В цей час, після того, як уряд ЗУНРу перебрався з Тернополя у 19-му році у січні до Станіславова, сучасний Івано-Франківськ, відбувається підготовка передвступного договору. І цей передвступний договір був підписаний у Фастові делегатами двома від уряду ЗУНРу. Це був Дмитро Лещинський і Лонгін Цегельський. Ці два делегати, вони приїхали у Фастів. І що цікаво, що цей передвступний договір був підписаний у залізнодорожному вагончику, підписаний Винниченком, Петлюрою і ще іншими діячами. Вони довгий час засідали і думали, як же ж об'єднати дві фактично незалежні українські держави. І чому це для них було настільки важливо? Тому що на міжнародній арені існування двох українських республік це було нонсенсом. І українським політикам треба було показати солідарність українського народу, прагнення до єдності і продемонструвати світовій громадськості те, що українці Немає жодної різниці між українцями на Заході і Сході, що уряди обидвох республік прагнуть до єдності. І передвступний договір був підписаний, і делегати знову повернулися до Станіславова. У Станіславові 3 січня 19-го року був підписаний і проголошений Євгеном Петрушевичем, який на той час був президентом Західноукраїнської Народної Республіки, документ, свого роду петицію, яка говорила, що віднині немає ЗУНРу, а віднині є єдина Українська Народна Республіка. Була утворена делегація з 65 чоловік, яка була відправлена до Києва 22 січня. В Києві в цей час відбувалася підготовка. 22 січня 19-го року був проголошений вихідним днем. У школах не було, і в школах, гімназіях не було проводено уроків. Усі державні установи не працювали. Люди збиралися на Софіївську площу під хоругвами разом зі священниками, разом з усіма політиками. Настільки було велике піднесення, що Софіївська площа не могла вмістити усіх бажаючих послухати проголошення акту Злуки. І можете собі уявити, як було важко читати людині, яка читала Акт Злуки, коли багатотисячний гул людей стоїть без мікрофона, без нічого, читати оцей Акт Злуки. І наскільки було велике піднесення в той час серед українського населення.